Мудрість Сухомлинського «десять уроків гідного життя». Василь Сухомлинський – постать, що не потребує зайвих представлень. Цей видатний український педагог, публіцист та письменник залишив по собі колосальну спадщину – сорок вісім монографій, понад шістсот статей, тисячу п'ятсот оповідань і казок для дітей. Його твори, перекладені п'ятдесятьма трьома мовами світу та видані загальним накладом майже п'ятнадцяти мільйонів примірників, стали справжнім орієнтиром у педагогічній думці. Особливе місце серед них посідає книга «Серце віддаю дітям», що витримала п'ятдесят чотири видання і була перекладена тридцятьма мовами, доводячи свою непересічну цінність та актуальність. Праці Сухомлинського присвячені головним чином вихованню та навчанню молоді, педагогізації батьків, методиці викладання мови та літератури в середніх школах. Він активно пропагував виховання колективізму в учнів, водночас рішуче відкидаючи принцип виховання індивідуума через колектив як засаду, що може завдати духовної травми вихованцеві. Хоча й віддавав належне трудовому вихованню в школі, Сухомлинський виступав проти ранньої спеціалізації з п'ятнадцяти років життя, передбаченої законом про зміцнення зв'язку школи з життям, наголошуючи на важливості всебічного розвитку. Василь Сухомлинський був глибоко переконаний, що всебічний розвиток особистості можливий лише там, де школа і сім'я діють одностайно, поділяють одні й ті ж переконання, виходячи з тих самих принципів. Він підкреслював, що не допускається розходження ні в меті, ні в суті, ні в засобах виховання, адже лише спільні зусилля можуть сформувати гармонійну та гідну особистість. Наріжним каменем педагогіки Сухомлинського було формування гідної людини, яка поважає себе та оточуючих, цінує працю старших і не забуває про моральні принципи. Він сформулював низку «не можна», які є не просто заборонами, а глибокими етичними заповідями, що допомагають виховувати справжню людяність. Не можна ледарювати, коли всі працюють. Ганебно байдикувати, розважатися, коли ти добре знаєш про це, старші покоління працюють і не можуть дозволити собі відпочинку. Не можна сміятися над старістю і старими людьми, це величезне блюзнірство. Про старість треба говорити тільки з повагою. У світі є три речі, з яких ніколи не можна сміятися – патріотизм, справжня любов до жінки і старість.
Не можна заходити в суперечку з шанованими і дорослими людьми, особливо з старшими. Негідно людської мудрості і розсудливості поспішно висловлювати сумнів щодо істинності того, що радять старші. Якщо в тебе просяться на язик якісь сумніви, придерж їх у голові, подумай, розміркуй, а потім спитай у старшого ще раз, спитай так, щоб не образити. Не можна виявляти незадоволення тим, що в тебе немає якоїсь речі. У товариша твого є, а про тебе батьки не подбали. Від своїх батьків ти не маєш права вимагати нічого. Не можна допускати, щоб мати давала тобі те, чого вона не бере собі. Кращий шматочок на столі, смачнішу цукерку, кращий одяг. Умій відмовитися від подарунка, якщо ти знаєш, що в цій речі мати відмовила собі. Думка про право на якусь свою винятковість – це отрута твоєї душі. Велике щастя відчувати нетерпимість до цієї отрути. Не можна робити того, що осуджують старші, ні на очах у них, ні десь на стороні. Кожний свій вчинок розглядай з погляду старших. Що подумають вони? Особливо неприпустимі настирливість, намагання без потреби нагадувати про себе, виставляти на показ свої домагання. Мати й батько ніколи не забувають про тебе. Якщо ти не на очах у них, вони думають про тебе більше, ніж тоді, коли ти крутишся поруч. Пам'ятай, що в матері і батька є свій духовний світ, вони іноді хочуть залишитися наодинці з собою. Не можна залишати старшу рідну людину одинокою, особливо матір, якщо в неї немає нікого, крім тебе. В радісні свята ніколи не залишай її саму. Ти сам, твоє слово, твоя усмішка, твоя присутність – єдина її радість. Чим ближчий кінець людського життя, тим гостріше переживає людина горе своєї самотності. Залишати одиноким дідуся, старого батька, навіть і тоді, коли ти сам уже став старим, нелюдяне, дико. Пам'ятай, що в житті людини настає такий період, коли ніякої іншої радості, крім радості людського спілкування, в неї вже не може бути. Не можна збиратися на дорогу, не спитавши дозволу і поради в старших, особливо в діда, не попрощавшися з ними, не дочекавшися від них побажання щасливої дороги і не побажавши їм щасливо залишатися. Не можна сідати до столу, не запросивши старшого. Тільки моральний невіглас уподібнюється тварині, що вгамовує свою жадобу сама і боїться, щоб її родич присутній при цьому не урвав шматка собі.
Людська трапеза – це не вгамування голоду, не фізіологічний акт у ланцюгу обміну речовин. Люди придумали стіл не тільки для того, щоб ставити під нього ноги, а на стіл спиратися. За столом відбувається цікаве духовне спілкування людей. Якщо ти запросив старшого розділити з собою трапезу, ти зробив йому велику приємність. Не можна сідати, коли поруч стоїть доросла, особливо літня людина, тим більше жінка. Не чекай, поки з тобою привітається старший, ти повинен першим привітати його, зустрівшись, а прощаючись, побажати доброго здоров'я. У цих правилах етикету закладено глибоку внутрішню суть – повагу до людської гідності. Не вміючи поважати її, ти уподібнюєшся невігласу, який плює в прекрасні хвилі моря. Море величезне у своїй величі і красі, і цим ти його не зневажиш, не принизиш, а тільки зганьбиш себе.
Епілог. Сьогодні, у швидкоплинному світі, де технології часто замінюють живе спілкування, а індивідуалізм подекуди витісняє колективні цінності, настанови Василя Сухомлинського залишаються надзвичайно актуальними. Його «не можна» – це не просто список заборон, а дороговказ до гідного життя, наповненого повагою, людяністю та відповідальністю. Це фундамент, на якому має будуватися кожна особистість, прагнучи не лише до успіху, а й до гармонії з собою та оточуючим світом. Кожен з нас має змогу щодня переосмислювати ці прості, але глибокі істини, передані нам великим педагогом. Вони нагадують, що справжня мудрість полягає не в кількості знань, а у вмінні бути справжньою людиною, цінувати працю, шанувати старших, берегти родинні зв'язки та завжди пам'ятати про важливість взаємоповаги. Адже саме в цьому, як вчив Сухомлинський, і полягає справжнє щастя та гідність людського буття. Його спадщина – це не лише надбання минулого, а й невичерпне джерело натхнення для майбутніх поколінь, що прагнуть будувати кращий світ, заснований на вічних цінностях.